Доброго ранку всім, хто щойно приєднався до перегляду програми «Ранок на Тисі». 14 лютого увесь світ відзначатиме не лише День закоханих, але й День безпечного інтернету. Саме на цю тему ми будемо говорити з нашою ранковою гостею. Це психолог Лілія Нікітіна. Доброго ранку, пані Лілія.
Доброго ранку.
День безпечного інтернету. Відколи ми почали говорити про нього так масштабно і так нагально? І чому взагалі постала ця проблема?
Психологи б'ють на сполох вже підряд, принаймні в Україні, декілька років, адже ми прослідковуємо ситуацію, яка, на жаль, негативно впливає певним чином на наших діток, і ми бажаємо їх захистити, я насамперед не тільки як психолог, вже як мама. Тому це питання щороку викликає все гостріше і гостріше. Тому в цьому році масштабно ми проводимо бесіди з батьками, бесіди з дітками, з підлітками, по можливості зі всіма, з педагогами, звичайно.
А що саме непокоїть психологів? Інтернет-залежність чи якась відчудженість підлітків, діток взагалі від батьків і від соціуму?
Інтернет-залежність – це вже, ви маєте на увазі як ігри, так?
Наслідок.
Ігрові.
Інтернет-залежність, може, бажання непереборне бути увесь час на зв'язку.
Віртуально.
Так.
Це є питання, але насамперед на сьогоднішній день ми говоримо про те, що ми з батьками ми говоримо про те, що ми повинні навчити дітей захищатися. Тобто ми вже навчилися, коли нам холодно одягатися, коли нам голодно, ми їмо, а, на жаль, такі різні небезпеки, які чекають у нас не тільки величезні можливості, так, які дають нам інтернет-ресурси, але небезпеки, вміння захистити себе, свої права, вміння реагувати адекватно на те, що інколи нам ролики якісь вискакують, навіть тоді, коли батьки ставлять якісь батьківські фільтри або спа-фільтри, спам-фільтри, тобто те, що не потрібно бачити дітям, наприклад, коли дітки молодшого шкільного віку якісь бачать такі пропозиції негативні, або навіть інколи порно.
Угу. Але й небезпека. От як в таких ситуаціях вести себе батькам?
Батькам насамперед поговорити з дітками. По-друге, звичайно, запросити якогось майстра сервісу, який би поставив такі фільтри.
Угу, фільтри.
Хоча, знову ж таки, не на 100% це не захищає.
Так.
Поговорити з дитиною, якщо така ситуація трапилась, адже деякі речі, які дитина побачить в молодшому шкільному віці, дошкільному віці, воно ніби ми поговорили, але відгукується під час статевого дозрівання, під час створення якихось відносин між протилежною статтю або навіть створення сім'ї.
Такі відголоски нам не потрібні. Тому ми говоримо, як ми реагуємо. А саме головне, ми акцентуємо увагу на тому, що ми навчились, що ми можемо взяти, який урок ми можемо взяти з цього, висновки, які зробити, що коли ми потрапили на такий-то сайт, або нам запропонували тютюн, чи нам запропонували алкоголь, чи нам запропонували легкі наркотики, ми з цього робимо висновки, що нам дає інтернет, які небезпеки нас чекають і як ми реагуємо. Тобто ми собі вже своїх діточок вчимо фільтрувати. Оце основна мета, яку доносять тепер психологи.
Деякі психологи пропонують серфінгувати ці сторінки, сідати поруч з дитиною, відкривати сторінку за сторінкою і пояснювати все наочно. Отак, як ми гуляємо містом, і наша дитина там запитує нас про ту ж пташечку, про річку, про якісь такі природні явища. І цю ж саму інформацію, яку вона побачить в інтернеті, таким чином трактувати також можна.
Обов'язково перші кроки в мережах інтернет, або коли ми виходимо і сидимо один на один з комп'ютером, це не має бути один на один. Навіть тоді, коли ми проговорили, що нам дає інтернет, що ми там дійсно можемо багато дізнатись цікавого, і віртуальні подорожі, і мистецтво, багато ми можемо почерпнути, але ми обов'язково проговорюємо і обов'язково на перших етапах батьки повинні знати.
Угу.
Навіть оці спам-фільтри, вони дозволяють переглянути, на яких сайтах сиділа дитина.
Так. Так.
Було щось там, давай проговоримо. На перших етапах ми знайомимо обов'язково з цим світом. Батьки обов'язково повинні на перших етапах проговорити, пропрацювати, дійсно посидіти, обговорити максимально.
Чи потрібно дитині взагалі пояснювати наявність самого інтернету, для чого він був створений? Отакі якісь моменти, тому що дітки сприймають інтернет як суцільні розваги чомусь. Якщо батьки там працюють, от, наприклад, я не можу заборонити дитині не сидіти в інтернеті на тому ж Ютубі, переглядати мультфільм якийсь, тому що сама в цей час проводжу час за комп'ютером, але я працюю. І я таким чином пояснюю: донечка, я ж в цей момент не розважаюся, там, не переписуюся зі своїми подругами, хоча могла б. Я працюю. Для чого тобі зараз, в цей час, коли ти можеш подивитися мультфільм на тому ж телевізорі, проводити свій вільний час і віддавати його інтернетові?
Ну, оцей, знову ж таки, говоримо про цей фільтр. Цей фільтр згодом формується у дітей. І, як правило, якщо батьки показують власним прикладом, що можна переглядати, скільки можна проводити часу, для чого якість цього інтернету, і у дітей формується певне відношення до якості цього інтернету.
Угу.
Тобто, що це можна заробити кошти, що це можна попрацювати, що можна якусь інформацію, яку в книжці не знайшов або немає, вже так не користується книжками, так?
Так.
Тобто, що це користь. Ну, сам загалом варто зазначити, що сам по собі інтернет не поганий, не хороший. Все від нашого відношення.
Так, це просто технологія.
Якщо тато грає в ігри, або мама там, не знаю, ще там сидить, лише переписується, Там на певних сайтах знайомств. Звичайно, що різні сім'ї є, різні ситуації, буває, що і корисні зав'язують знайомства.
Угу.
Тобто, знову ж таки, від батьків. Для чого це? Що ми з ним робимо і що буває в разі такий-то, такий-то. І що ми можемо викладати про себе, з ким ми спілкуємося. Тобто бажано діткам не спілкуватися з тими людьми в онлайні, з яких вони не знають. Тобто ми проговоримо обов'язково певні правила.
Так. І контролювати все одно треба.
На перших етапах обов'язково, хай це не звучить як тотальний контроль. Ми, звичайно, даємо дитині можливість проявитися, можливо, вона хоче зайти на якусь програму, де можна креативно щось вирішити або щось дізнатися, звичайно, цікавого. Але ми обговорюємо, для чого і чому ми використовуємо в своєму житті інтернет.
Якщо накладати повністю табу на користування інтернетом, це не вихід, так? Або в якості, як покарання.
Покарання? <laughs> Чи?
Покарання, наприклад, за невивчений урок, покарання за невиконане прохання мами. От чи може бути позбавлення інтернету як міра покарання?
Ну, тут ми вже іншу тему трошечки зачепили покарань. Покарання має бути адекватно провині.
Але саме покарання інтернету.
Якщо це зв'язано, напевно, з інтернетом, то, напевно, це, да, так, ми домовились з тобою, що ти це в інтернеті не робиш. Відповідно, тоді інтернет може слугувати покаранням на певний час або на певний день, чи як там вже ви домовитесь, чи на певні сайти у вас буде табу, чи на певне спілкування.
Угу.
Але думаю, що покарання, воно має бути пов'язано. Якщо це зв'язано з книжкою, уроками, напевно, щось має бути інше покарання, адекватне провині.
А повністю заборонити користуватися інтернетом, щоб виключити всі можливі небезпеки, це не вихід.
Ну, я думаю, що,
Це нереально.
і варто зазначити правило: запретний плод сладок. Дітки знайдуть вихід, вони гнучкі, і якщо це дійсно вони мотивовані, то вони, як правило, знаючи своїх батьків, вони обходять такі заборони.
Пані Лілія, буквально декілька днів тому, якщо ви є активною в соцмережах, зокрема у Фейсбуці, поширилася інформація про те, я закликаю зараз батьків бути уважними, про те, що інтернетом ширяться ігри, саме, здається, на сайті ВКонтакті, в соцмережі, із темою «Купи свою смерть». Дітки виконують різні завдання, і в кінці фіналом цього всього, апогеєм є їхній суїцид або такі от трагічні наслідки. Хотілося б про це поговорити.
Я не скажу, що я сижу активно в соцмережах, але я слідкую за цим питанням, адже це таке дуже болюче питання, тому що ми проінформовані про те, що там і даються рецепти, як це зробити.
Угу. Так.
Там навіть викликають на «а ну давай, а що тобі, ну, слабо там». Тобто ми слідкуємо за цим, тому варто, знову ж таки, коли батьки переглядають, на яких сайтах одна дитинка зреагує, скаже, мені це не цікаво, відфільтрує, тому що в неї внутрішнє, ну, відчуття рівноваги або внутрішня якась така Відчуття себе, ну, самозахист спрацьовує.
Угу.
А інша дитинка, яка, можливо, в залежності від обставин життєвих чи сімейних, вона більш ранима і вона переглядає. Мало того, це процес затягується, починаються думки. Тобто, якщо у дитини відразу вже фільтр стоїть, так, відкрилась сторінка, мене туди хотіли затягнути, я це відкину, я далі вже не відслідковую.
Угу.
Звичайно, і цьому ми вчимо. Це перше, що ми вчимо, навіть не продовжувати, не втягуватися на ці, як кажуть, зони смерті чи групи смерті.
Так.
Ми рекомендуємо батькам обов'язково на це в підлітковому віці, в молодшому віці.
Що повинно насторожити батьків?
Зміна поведінки, переглядання часто якраз цих груп смерті, тобто ми журнал переглядаємо, можливо, якісь... Навіть буває таке, що дитина геть відлучається від сім'ї. Тобто зміна поведінки, зміна стилю спілкування, емоційний стан.
Угу.
Якщо це батьки приглядаються до своєї дитини, це відразу помітно. Якісь, можливо, розмови не такі, зміна друзів, геть відмова від друзів, від спілкування.
Якщо насправді спостерігати за своєю дитиною і спілкуватися з нею, то такі зміни одразу помітні.
Обов'язково. Це найкращий рецепт. Якщо є довірливі відносини, швидше за все, навіть якщо дитина туди потрапить, навіть якщо вона щось прочитає, але вона проговорила це з батьками, і батьки захищають свою дитину, або принаймні дають якусь інформацію, так, інформують, то, як правило, таких речей не трапляється.
Інформують. Повертаючись до теми користування інтернетом безпечнішої і не з такими трагічними наслідками, але це також в якійсь мірі є інтернет-залежність. Такою є ідеальною картинка, батьки зайняті вдома своїми справами, затишно, тепло, смачно в будинку, і дитина сидить зі своїм планшетом, всім добре в цей момент. Що робити, якщо дитині комфортніше не виходити з цієї зони інтернет-спілкування і неможливо її витягнути на контакт з ровесниками, є проблеми якісь з комунікацією з дорослими, з тими ж однолітками?
Ну, варто зазначити, що це не відбувається за один день. І ми відразу пригадуємо правила, скільки ми можемо користуватися, з ким ми можемо спілкуватися. Якщо це люди мені знайомі, значить ти певний час, ну скільки молодшого віку дітки сидять до 30, 30, ну 40 хвилин, так?
Угу.
Якщо це підлітки, то це, і знову ж таки, ми користуємося не лише сидіти і спілкуватись, ми беремо щось корисне. Якщо ці правила були на самому початку обумовлені, то ми не маємо тих наслідків, про які ви зараз говорите. Якщо вже це є, то, звичайно, потрібна дуже серйозна розмова. Я думаю, тут вже треба і фахівця, який би поговорив, і таких дітей ми витягуємо, тому що ми живемо в суспільстві. Звичайно, комп'ютер нам допомагає, інтернет допомагає, але це не замінює жодного живого спілкування.
Тому таких діточок, звичайно, варто звернутися до фахівця, якщо це дійсно вже залежність. Це проблема, яка не вирішується за 5 хвилин і однією розмовою, на жаль.
Чи погоджуєтеся ви з думкою, що інтернет-залежність дитини у родині – це є просто відображенням особистісних стосунків дитини з батьками і батьків між собою?
Можливо. Думаю, що так. Так як дитина наслідує і копіює ту модель, яка створюється в сім'ї, тому що своєї моделі власної, відповідно до її досвіду, немає, особливо, якщо це тільки початкова школа, якщо це садочок, то це, звичайно, ну, і в підлітковому віці, звичайно.
Скільки фахівці-психологи рекомендують безпечно проводити часу в інтернеті?
Для кожної вікової категорії, звичайно, це півгодини, 40 хвилин до півтори години, це вже старші класи.
Яким чином ще можна інтерес дитини відволікти від цього захоплення?
Я думаю, що якщо ви уважно будете слухати свою дитину, ваша дитина під час своєї розмови з вами підкаже, що їй ще цікавого в її житті.
Вона розповість. Що б ви хотіли сказати батькам, які зараз дивилися нас, слухали нашу розмову, на що варто звертати увагу, як поводитися у випадку появи перших симптомів? От якісь такі чіткі основні рекомендації, резюме зробимо нашій розмови.
Нагадати, що найбільший скарб у вашому житті – це є ваші діти. Бережіть його, спілкуйтесь, цінуйте.
Дякуємо нашій гості за таку ранкову розмову. Нагадую, що ми спілкувалися з психологом Лілією Нікітіною і говорили ми про безпечний інтернет. Любіть своїх діток, справді приділяйте їм час, і тоді таких питань у ваших родинах точно не виникатиме. Ефір на телеканалі Тиса-1 продовжується.